Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд новинки від Укрпошти. Хто зна, хто ні, тридцятого жовтня у нас було введено в обіг сім нових марок, які об'єднані в один аркуш. Це ось «Комахи України». Випуск двадцять четвертого року. Випуск доволі цікавий. Даний випуск є продовженням серії. Перша, перший аркуш у нас був ось випущений в далекому вісімнадцятому році. Він отримав багато нагород. Там, як бачимо, там голограми ось такі використані. Ну, доволі круто зроблено. Для порівняння ось можете покласти. Так, зараз пінцетик. Ось давайте ось отак покладемо. Бачимо головну відмінність. Це те, що у вісімнадцятому році, якщо подивитися, на полях майже немає ніяких зображень, тільки ось де комахи України. А тут ми бачимо ось вже на полях трохи метелик, квітка, тут, тут жуки б'ються на пенькові. Тобто, в принципі, як бачимо, чотирнадцятий чи двадцять четвертий рік вже вони зробили трохи-трохи так би цікавіше. От саме поле вже більш цікавіше виглядає. В принципі, мені що той, що той аркуш подобається, і сказати, який з них краще, важко. Ну, скажу, що обидва, ну, скажімо так, навіть ця серія дуже-дуже гарно зроблена. Ще от як замітив таку відмінність, що бачимо, що на вісімнадцятому році, скажімо так, зображення не поєднується з іншою маркою. А тут ми бачимо ось вусик цього жука, він отак ось пішов на цю марку, ось цього жука. Давайте вісімнадцятий рік відкладемо, можливо, колись зроблю більш детальний огляд на нього. Ось такий він був. Так, його ми відкладаємо і повертаємося до двадцять четвертого року. Ось наш аркуш. Е, так, номер аркушу, чесно, не бачу, де тут. Ага, ось бачу, номер аркушу п'ять е, в друкарському листі. Е, в аркуші ми бачимо, як я й казав, сім марок. Давайте пройдемося. Номінал, як ми бачимо, F, F і U. Е, чесно, не пам'ятаю. Ага, згадав, побачив, точніше, згадав, побачив підсказку. F це у нас тридцять шість з П Д В, а U вісімнадцять гривень з П Д В. Що відповідає, відповідно, при відправці п'ятнадцять і тридцять гривень. Тобто оце ось F це по тридцять виходить, а ушки по п'ятнадцять. Ну що ж, давайте почнемо. Ось перший такий жук Водомір Ставковий. Бачив такого жука. Далі сонечко семикрапкове бачив. Це в нас жовта земляна мураха. Ну, мурах бачив, тому не знаю, бачив його, його чи ні. Ось у цього вусача-альпініста теж сумніваюся, що бачив. Далі це що у нас західний Західний травневий хрущ. Ну, хрущів знаю. Е, живу, скажімо так, здається, у мене четвертий поверх. Так, дійсно, четвертий поверх, то кожну весну вони мені б'ються у вікна, особливо коли світло включене. Так, це ми пам'ятаємо їх. Далі. Е, так, сонцевий павич. А, сонцевик павиче око. Е, ну, метелик, метеликів бачив, ну, цього, можливо, і бачив, якби він був в кольорі, сказав би більш детально. Так, ну цього жука-носорога європейського, чесно, не бачив. Жуків-оленів бачив, а жуків-носорогів ніколи не бачив. Так, тепер давайте трохи по технічній характеристиці пробіжимося наших марок. Розмір марок шістдесят дев'ять і шість міліметрів на двадцять три чи двадцять чотири і чотири міліметри. Тобто так ми бачимо двадцять шість чи двадцять, шістдесят дев'ять і шість, отак двадцять чотири і чотири. Формат аркушу нашого сто п'ятдесят вісім міліметрів на сто двадцять міліметрів. Тираж аркушів складає сорок тисяч примірників, ну із них шість тисяч неперфорованих аркушів, як написано, для заохочення філателістичного руху. Тобто їх могли отримати тільки власники філабонементу «Ексклюзив». Якщо чесно, я його оформив, історію там можете побачити в поповненнях за тиждень, як я його отримав, тому сьогодні ми побачимо ще й неперфорований аркуш. Так, ну і коштував цей аркуш, якщо все додати, з урахуванням П Д В виходить двісті шістнадцять гривень. Є таке діло, доволі круто зроблено. Так, відкладаємо. Далі у нас іде неперфорований аркуш. Неперфорований аркуш, що у нас ось в такому буклеті, якщо чесно, буклет трошки такий, ну, бумага не дуже якісна, хлюпка така, як на мене. Ну, зате ось бачимо з цим, з плівкою. Бачимо неперфорований аркуш, відрізняється тим, що відсутня перфорація, і ось тут додавлений номер. Мій номер нуль нуль дев'ятнадцять сорок чотири. Якщо перевернути зображення, тут ми бачимо ось, е, короткий опис. Е, бачимо, що це даний випуск є продовження легендарної маркованої аркушем Комахи України вісімнадцять років. Ну, напевно, сподівається, що теж щось виграє. Бачимо тисяча дев'ятсот чотирнадцятий номер, дублюється з марки. І тираж буклета три тисячі примірників. Тобто, як бачимо, марок шість тисяч, ну там заявлено, що це буде ще в книжку додано. Ну і я думаю, ще з часом вони зроблять продажу там його за, скажімо так, відносно завищену ціну, тому що цей блок, ну, точніше, буклет коштував мені шістсот гривень, якщо вірити філабонементу, коли приходив, то він шістсот гривень коштував. То я думаю, там вони частину розділять, частину пішло три тисячі в такі буклети, частину піде в книжки, потім будуть ще з часом, я думаю, вони його продавати, ну, напевно, об'єднають із е, Олімпіадою. Або буде, що більш образливо, це, як на мене, то вони об'єднають з усіх весь ексклюзив, то буде взагалі капець, тому що тоді точно, напевно, не куплю собі Олімпіаду. Так, ну, традиційно, є кон-, чи є марка, значить є конверт першого дня. Давайте подивимось. Конверт першого дня, е, ось такий доволі крупний. Е, фух, забув, як же його формат цей називається. це п'ять. Формат це п'ять. Бачимо зображення ось такої мурашки, яка кудись повзе по своїх справах. Ось така печатка. Ну, ось бачимо такого метелика. тридцяте десяте, перший день, комахи України. Також ось ще посередині вони вгасили. Такі листочки. Напевно, це посередині саме краще печатка пропечаталась, чим по це по краях. Так, ціна конверту із спецпогашенням заявлена як двісті вісімдесят гривень. Ну, доволі круто зроблено. Так, тираж, давайте подивимось зворотню сторону. Так, можете почитати. Так, і давайте дивимось. Тираж двадцять тисяч примірників. Е, ну, але в цей раз художника написав. Художники ось тут написали. Хм, цікаво, цікаво. Ну, бачимо, тиражі вже падають, тобто філателія потихеньку-потихеньку вертається на свої. Номер аркушу, як бачимо, в мене четвертий. Так, а ну дивимось, а по неперфорованому. А, по неперфорованому бачу номер аркушу другий. Так, єсть. І також був ось такий у нас аркуш із неперфорований. Ну, тут бачимо вже номер три. Е, так, ага, і номерок п'ятдесят чотири сорок один. Тобто використали такі номери. Угу. Комахи України. Так, ну конверт той самий, якщо окремо його брати, то він буде вам коштувати п'ятнадцять гривень. Так, ну, цікаво. Так, далі. Був художній немаркований конверт. Не знаю чому, але його не вклали в філ-абонемент, в ексклюзив. Хоча, от, як на мене, треба було кидати повний комплект. От, його вартість шість гривень, там це шість, то от якби ці шість гривень вже в порівнянні з основною вартістю, яка, до речі, складає тисячу сімсот шістнадцять гривень, було б тисяча сімсот, виходить двадцять дві гривні. Я думаю, це, ну, якби трохи не те. Ну, тут ми бачимо тираж двадцять тисяч примірників. Так, а кон-, а цих у нас був теж. Тобто конверти по двадцять тисяч примірників. Ось такий бачимо немаркований художній конвертик. Теж доволі красиво зроблено. Бачимо ось таку, забув назву, це щось типу метелика якогось. Ага. Так, єсть. Далі були картки. От картки мені, якщо чесно, дуже сподобались. По-перше, всі картки були по десять гривень. Так, тираж у всіх них був по п'ятнадцять тисяч примірників. Ось можете почитати. Ну і зараз давайте по черзі будемо дивитися. Доволі класно зробили. Ну, отримав ось такі карт-максимуми. Комахи України, вусач альпійський. Ось так його зобразили. Так, є таке діло. Далі ось такий е, західний травневий хрущ. От буду тепер знати, що це у мене вікно б'ється західний травневий хрущ.
Так, є таке діло. Далі бачимо ось таку мураху. Жовта земляна мураха. Угу. Так, далі. Ну, тут, до речі, печатка класно пропечаталась. Е, Водомір ставковий, ось отак його зобразили. Ну, круто, круто. Ось. Жук-олень наш, ось. А, чи за жук-олень? Жук-носоріг. Е, так, жук-носоріг. Хоча, я пам'ятаю, є зображення марок із зображенням жука-оленя. Можливо, колись навіть зробимо огляд, якщо треба буде, треба буде перевірити, чи є в мене всі жуки українські, всі марки з жуками. Чи ні, вже зібрав, чи ні, можливо, зробимо навіть огляд. Ось жук-носоріг європейський. Ось таке зробили погашення. Далі метелик наш. Ех, сонцевик, павиче око. Ти представте, ми так балакаємо. Я сьогодні бачив сонцевика павиче око. І так всі думають, що це таке. Ну, маємо, що маємо. Офіційна назва. Круто, круто. Далі ось сонечко семикрапкове. Ось так, це останній карт максимум. Картки, як я казав, по десять гривень, тобто весь комплект вам обійшовся, виходить в сімдесят гривень. А от якщо комплект ка пе де, то мені він обійшовся в триста сорок гривень. В принципі, круто, круто. Залишився дуже задоволеним цим вибором. Не шкодую, що оформив філабонемент, який коштував мені там щось під п'ятсот гривень, чесно, вже і не пам'ятаю. Ну і тисяча сімсот шістнадцять гривень, в принципі, не шкода було віддати за ось такий аркуш, такий випуск. Ну, подивимось, що буде далі, які ще будуть далі, тому що, от, як минулий раз сказав е, на Богородицю, дуже мені сподобався випуск, то зараз от Комахи України мені дуже сподобався. Тобто ми зараз маємо таку лінійку е, цих марок, які дуже мені подобаються. Два випуска підряд, подивимось, чи зможуть вони зробити третій випуск підряд, щоб мені сподобався. Ну, одним словом, час покаже. Ще раз давайте глянемо на наших комах України. Ось таке вони мають зображення. Також я там робив окремо коротке відео, вже, напевно, виклав, всі побачили, там, де я подивився на них під ультрафіолетом, то доволі теж цікаво зроблено. Здається, ось тут квітка підсвічується, тут щось підсвічується, здається, пеньок підсвічується, ну і назва України так, в шахматному порядку підсвічується. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!